Усім привіт! Вітаю вас у черговому влогмасі до Різдва. Бажаю вам приємного перегляду, і сьогодні я займуся прикрашанням основної ялинки. Тут ми ще в цій квартирі ні разу її не наряджали, але я вже, <laughs> коли робила ремонти, то завбачливо так зробили тут розетку для того, щоб підключати гірлянди. І ця розетка якраз за шторами. Ялинка у нас велика, лита, тож було вирішено звільнити це місце, цей кут повністю від усіх вазонів. І, правда, немає їх куди переставити, але все ж таки. Як я сказала, що ялинка висока, і ми колись її купили ще років, мабуть, вісім назад, що в нас зовсім нікого не було з діток. З чоловіком придбали з думкою, що хай буде вже велика, гарна ялинка і для дітей в тому числі. І насправді діти дуже полюбляють всю цю мішуру, красу, але особисто я не дуже люблю святкові дні. Чому так, я вже розумію, я вже фактично розібралася зі своїм дитинством і з психологом, і самостійно досліджую сама себе. І можу відповісти конкретно, чому так, але ж для своїх дітей я хочу поміняти цю установку, я хочу, щоб вони раділи святам, чекали свої дні народження і вміли святкувати, і також вміли запрошувати в гості і бути в гостях, те, чого у мене в моєму дитинстві не було. Отже, я прийняла рішення нарядити, поставити цю ялинку. Діти були на вулиці з чоловіком. Я зателефонувала і кажу, ви будете зі мною наряджати, чи ви хочете, щоб я нарядила? Вони кажуть, наряджай, нам по кілька іграшок залиши. Тож, <laughs> ви не думайте, що то я зробила так егоїстично. Насправді, в мене діти не дуже полюбляють це все діло, вони швидко втомлюються, і тому я ось так вирішила. Увімкнула на фоні різдвяну музику і насправді дуже гарно провела час з собою, так помедитувала, відпочила, хоча, чесно кажучи, після того, як повністю все нарядила, я добряче втомилася. У мене, мені здається, хвора спина, і тому <laughs> мені довго на ногах протипоказано знаходитися, треба більше відпочивати, але що ж зробиш, я ж такий ідеаліст, все хочу, щоб було гарно. І я себе направду не шкодую, я роблю і вдень, і вночі, коли от є позиви працювати, а вони є щодня в великій кількості. Так, у мене є для прикрашання ось такий бокс з іграшками.
Також у мене є один дощик, яким я низ обматую, кілька гірлянд. Також ліхтарики два у мене є. Ось така зірка. Ще в цьому році я докупила декілька прикрас і купила саме ось таких багато квіток. І ось таких. Будемо зараз все-все наряджати. Ну що, я поки що на такому етапі найкрупніші квіти і ось ці такі прикраси з блискітками повісила самостійно, бо діти, коли їх беруть в руки, вони дуже в них осипаються, і я не хочу, аби вся підлога знову була в блискітках, хоча <laughs> це неминуче. І буду чекати вже дітей, будемо далі наряджати разом. Це, звісно, така собі затія. Дивіться, скільки кульок.
Багато знаю, але строго не судіть, це було куплено до війни, в, ну, скажімо так, коли не було ще нічого такого. І я тоді одним махом і ялинку красиву купила, і багато-багато іграшок в одному стилі. Мені подобалось раніше так. Зараз би я, певно, мабуть, взяла кульки різні і взагалі іграшки різні. До речі, ось ці – це минулорічна поробка з дітками. Вони розмальовували і тепер можна вішати на ялиночку. А в цьому році я лише докупила ось ці квіти, тому що вони мені надзвичайно сподобались. Я взагалі бачила в різноманітних американських інтер'єрах саме такі квіти на ялинках, і я дуже хотіла собі, ну насправді дуже. І коли я їх побачила, ну я вже не могла прийти, купила шість штучок чи п'ять, по-моєму, шість. І вирішила, хай будуть, якраз вони в білому кольорі. Це така одна на сто років покупка, знаєте. Ось. Далі тут є ось такі іграшки, це з червоного маркета. Вони кожен рік там продаються, недорогі, там штук п'ятнадцять, по-моєму, в наборі було. Пластик просто посипаний сріблом. Далі ось ці, я вже не пам'ятаю, чи Аврора, чи Червоний маркет. Це я в минулому чи позаминулому році купувала два коника. Ось другий коник. Дуже прикольно виглядають. Вони наче е, такі, як, знаєте, як велюрові, <laughs> типу того. Ось. Ну і гірлянди. Три гірлянди у мене було в жовтому кольорі. Е, ось така, це із, ну, вона всюди зараз продається. Була минулоріч, і я знову її купила, тому що минулоріч я випадково розрізала її. І все. Тому наряджаємо. Гляньте, скільки ще роботи. Тут ця ялиночка стоїть, повісила панчошки, <laughs> панчішки. Ось, ну і ще ж будуть мої олені. Коротше, чекайте кінцевого результату.
Усі свої іграшки я вішаю на ялинці такими невеличкими групками, кубками, тому що так виглядає воно більш красиво, так стильніше, але можна робити на будь-який смак. Звичайно, коли це різноманітні іграшки, то так не повісиш, <laughs> але коли це кульки, то так можна посортувати, і в моєму випадку я саме так і роблю. Раніше я нічого не помічала, коли не знала цього правила, але тепер дійсно бачу різницю. Але це насправді така, знаєте, дрібничка, на цьому навіть ну, не варто акцентувати свою увагу, це хіба що стилісти, дизайнери можуть, як то кажуть, паритись прямо над цим. Загалом про е, наряджання ялинки я би хотіла ще сказати такий нюанс, що ми самі створюємо собі настрій, це дійсно так. І загалом в будь-яких умовах е, потрібно знаходити позитив. Я дуже гарно зараз тримаю в голові слова Віктора Франкліна, який написав книгу про людину, яка пережила табори, концтабори. І він говорив, що першими здаються ті, хто очікує, що будь-який кошмар от-от закінчиться скоро дуже. Вони тоді не мають запасу у внутрішньому ресурсі. Трошки довше, але все ж таки здаються ті, хто очікує, що ну, треба якийсь час перечекати, а там далі все рівно все скінчиться. І виживали тільки ті, хто жив в цьому страшному моменті і не оч-, не розраховував, і не очікував, що щось закінчиться. Він шукав позитив у сьогоднішньому дні. Взагалі людина, вона націлена на життя, така наша природа, бо людина виживає і має виживати в різноманітних умовах. Наша психіка так працює, що ми мусимо шукати позитив. І тому я не засуджую і ніколи не буду цього робити людей, які будуть радіти життю навіть у воєнному часі. Звичайно, я не говорю, що потрібно не помічати війну або взагалі вести себе так, ніби її немає, бо ну, це, це не, не нормально, на мою думку. Але таки жити потрібно, бо за щось наші хлопці воюють, за те, щоб їхні сім'ї були щасливими і були в своїх домівках. Не за те, щоб ми сиділи і плакали, це точно. Так, потрібно пам'ятати за війну, так, однозначно потрібно донатити і потрібно допомагати, але й жити своє життя також потрібно. Тому я роблю це, себе вчу, своїх дітей вчу. Я хочу, щоб у моїх дітей була установка, що є щось непорушне, є щось стабільне, є щось добре і хороше. Я хочу, щоб вони з дві тисячі двадцять другого року не пригадували тривоги, а пригадували саме хороші моменти. І я для цього ладна постаратися.
Це вже мої малята повернулися, ми трішки донаряджали дві ялиночки, було ще кілька прикрас, які не попали на основну ялинку, бо тут всі біло-сірі прикраси, але попали на меншу ялиночку. І також ми прикрасили у дітей гірляндами їхню кімнату. Тож ось така у нас краса вийшла, діткам дуже сподобалося, потім вони притащили ще оленів, яких я робила власноруч, трішки донаряджали, будемо далі фотографуватися. Донька дуже розглядала ось цього коника. Ну і взагалі я бачу, що їх цікавлять саме якісь нестандартні, не кульки, а такі от якісь цікаві іграшки. І ось так ми гарно провели час. Орестик <laughs> хотів дуже, щоб я зняла зірочку, але вже я не стала знімати, бо боялася, що завалю верхні іграшки, а вони у нас там скляні, всі решта пластикові. І сказала, що став ліхтарики. Йому це сподобалося, тому ось так. І ось тут ми повісили дві гірлянди. Вони дуже класно дітям подобаються, плюс освічують ввечері кімнату, додають затишку такого. Але я так боюся, аби не відпала фарба під скотчем. Сподіваюся, що не відпаде.
Ще в школі кожен день, починаючи з цього ти-, з наступного тижня, будуть якісь тематичні дні. І, та що ж це таке? В один із днів сказали прийти в різних новорічних масках, і ми ось якраз таку мали. Єдине, що ось тут е, ці рожки оленя загнулись, треба трішечки поправити, але загалом цікава ідея. Дістала ще ось таку ялиночку, ну, я думаю, у всіх вони є, колись мені дарували хтось, я вже не пам'ятаю хто. І чоловік приніс ось ці троянди. Погляньте, який шикарний колір. Зараз треба красивіше поставити. Ну просто якась неймовірність <laughs> серед зими, гляньте, сніг, а тут троянди. Боже, так приємно. Він це любить мене побалувати, коли я не очікую. Я не була зла, якщо що, цей раз. <laughs> Але дуже ж приємно, слухайте. Біля нас є класний квітковий, у нас дуже багато квіткових магазинів, просто якийсь, не знаю, куток з квітками. Ось, і він постійно десь вишуковує найкрасивіші, на мою думку. Ну це взагалі дуже ніжні. Але останнім часом він ходить з дітьми, і діти йому кажуть, мамі сьогодні купи такі або такі, і вони по черзі там обирають. Цей раз, по-моєму, донька обирала. Як вам, напишіть. А стосовно цієї ялиночки, то приїжджала моя сестричка з племінником, і дві іграшки вони забрали. Але я сьогодні діставала всі іграшки і побачила, що у нас є ось такі ще дерев'яні, потім ось таку ще балерину повісили, також ось таку лялечку. Здається, все. А, і ще ось такий будиночок.
Ось це стосовно цих е, іграшок, котрі не підходять типу до основної ялинки. Ну, ось ті м, панчохи, <laughs> традиція Америки. Е, це дітям дуже не подобалося, позаминулого, чи навіть три роки, чи чотири навіть купила назад. А ні, це коли вже Орест був, значить два роки назад. Так, і виходить, що дві поруч ялинки, то я думаю, мабуть, меншу перенесемо пізніше в дитячу кімнату. Хоча й тут вона, в принципі, теж непогано дивиться. Зараз запитаю в дітей. Вони не проти десь у себе, але ж я вазони їм туди попереносила. І там трохи завал. А ялинка вийшла. Ой, на мою думку, дуже красива. Ну що ж, залишилося тільки розпакувати подарунки. До речі, раз дівчатка вже розказують у відео свої здогадки, то я теж, мабуть, поділюся. Перші форми для печива, мені здається, це подарунок від Віки. Вона замовляла з Тему, <laughs> запам'ятала. А по-друге, вона десь в себе написала, що я печу випічку, і, мабуть, з такою думкою вона це печиво, для печива цю, ці формочки мені подарувала. А якщо не Віка, можливо, то... Ні, мабуть, то Віка. Але якщо ні, то, можливо, ще Ярослава. <clears throat> Так, а шкарпетки або Оля, або Юля. Ну, не знаю, дівчата, <laughs> я, я не знаю, ну, мабуть, так. Так, наступний подарунок це на третій день Адвенту і на четвертий день розпаковую одразу два, тому що в мене влоги за два дні. Так, третій подарунок просто неймовірно упакований, дуже красиво. А, так, мені здається, що це упакування, ага. Так, трієчкою так писала м- Оля, це, мабуть, від Олі. Розпаковую. Таке гарне дуже упакування, що навіть е, рвати не хочеться. Дуже класно. Так, е... це буде смішно, якщо нічого не вгадаю, хто що подарував. Щось цікаве. <clears throat> У-ху-ху! Гірлянда! Слухайте, дівчата, ви даєте. Ще й з батарейками, слухайте. У мене кума. Вона коли дарує подарунки якісь на батарейках, вона теж кладе батарейки. Супер. Супер, клас.
Це дуже потрібна річ, бо ми ще не прикрасили нашу спальню. І я думала докупити, але думаю, та щось я вже багато накупляла, мабуть. Дякую дуже, ну це супер приємно. Зараз поставлю батареєчки і прикрашу тут е, узголів'я, буде замість нічника. Е, так, мабуть, що це подарунок все-таки від Олі. Дякую дуже. Якщо навіть не Оля, <laughs> то все рівно, дівчатка, дуже спасибі величезне. І за батарейки теж буде <laughs> розхідний матеріал. Ось така от гірляндочка. Клас, цікаво, яке тут світло. Так, і одразу розпаковуємо наступний подарунок. Гляньте, яке красиве упакування. Здається, такі у мене схожі ще були. Це або... Е... А, Боже, хто ж це може бути? Ну, давайте розпакуємо. Я не можу згадати по упакуванню, можливо, по наповненню щось зметикую. Можливо, це Юля. Або ж Саша по упакуванню. Ну, поки ще не можу сказати. Так, тут так нічого не взяла, щоб відрізати. Так, так, так. Легенька упаковочка, легенький подаруночок, щось таке легесеньке. Нічого собі! Боже, яка краса! Слухайте, сьогодні під це відео прям підходить. Так, це арома... від аромадифузора упаковка. Згадуємо, хто купував аромадифузор. Може, все-таки це Оля? Ей, клас! Яка гарна ялиночка, боже, слухайте, яка красива. Просто супер. Клас, мені дуже подобається. Така ніжнесенька. Не знаю навіть, чи ставити до тієї, яку я вам щойно показувала на кухні, щоб дві поруч, типу, були як ліс. Або ж десь в іншому місці поставити. Спасибі величезне. Ось такі два наступні адвенти були. Слухайте, можна нарядити <laughs> сьогодні ялинку. Відео про наряджання ялинки і подарунки відповідні. Тож я задоволена, класний настрій. Ось, біжіть до інших дівчат, дивитися їхні влоги. Не забувайте підписатися, а також поставити пальчик догори, якщо вам це відео сподобалось. Всім па-па, до наступного влогмасу.